Всього лише за двісті двадцять п'ять гривень ви можете замовити такі стильні жіночі кардигани від бренду Esmara. Це вже зима та осінь, тепленькі, м'якенькі. У лоті буде десять одиничок і вартість лоту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. В лоті будуть такі кольори, як ви можете побачити, ось такий та чорний з квіточками. Оздоблені гудзиками попереду, на манжетиках. Маємо спущений мод-, модний стильний рукавчик. І вартість лоту, в яку, який буде входити десять одиничок, всього лише дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І якщо вам подобаються наші кардиганчики, ви можете замовити їх в наших менеджерів. Інформація під цим відео. Замовляйте скоріше!